Доброго дня, мене звати Stadnik Богдан, і я створив та запатентував методику для вивчення п'яти тисяч англійських слів за сто годин. Як вона працює? У мене є три прийоми. Перший прийом – це рими. Ми вивчаємо слова, які подібні за закінченнями. Наприклад, легке слово dad – тато, батько, glad – радий, радісний. І далі, щоб краще запам'ятати, речення A glad dad – радісний батько. Наступні слова. Pet – домашня тваринка, pet – погладити. Дуже важливо повторити вголос pet і переклад домашня тваринка, pet – погладити. To pet a pet – погладити домашню тваринку. Наступні слова. Wet – мокрий, sweat – піт, потіти. Wet – мокрий, sweat – піт, потіти. І далі речення Peter is wet, he sweat. Пітер мокрий, він спітнів. Дуже важливо повторити. A glad dad, що це означає? Радісний тато. Фраза I glad to see you, я радий тебе бачити. To pet a pet – погладити домашню тваринку. Peter is wet, he sweat. Wet – мокрий, sweat – спітнітись, піт. Якщо у вас є бажання пройти п'ять тисяч слів таким чином, і, і ще є два прийоми асоціації та схожа вимова, це прийом Рими, буду радий допомогти. Ціна двісті гривень в місяць. Зараз я стараюся її протестувати на українцях. Тому на зв'язку можете мені написати в телеграмі, ось мій нікнейм Stadnik Богдан, Stadnik B. Гарного дня!